Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття прийшов гість. Для того, щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Вірно, зайчик.
Привіт, друзі! Я прийшов до вас з лісу, бо чув, що наближається велике свято. Як воно називається? Не пам'ятаю. А, Великдень. Мені так цікаво про нього дізнатися, а в лісі ніхто не знає. Чи зможете ви мені про нього розповісти?
Так, зайчику, ми якраз з дітками про нього сьогодні будемо розмовляти і разом дізнаємось, що ж це за свято таке Великдень. Великдень – це одне з найбільших та найулюбленіших весняних свят. Усі люди з нетерпінням чекають та готуються до нього. Прибирають та прикрашають оселю, печуть паски, фарбують яйця. Діти, яке свято несе весна? Так, Великдень. Як люди готуються до свята? Вірно, пекуть паски, фарбують яйця, прибирають та прикрашають оселі. А ви знаєте, як в Україні називають фарбоване яйце? Ось подивіться, це крашанка. Давайте повторимо. Крашанка. Крашанкою називають зафарбоване в один колір яйце, без візерунка. Як називається таке яйце? Вірно, крашанка. Це писанка. Давайте повторимо. Писанка. Писанка – це розписане за допомогою воску та писачка. Звідси і походить назва писанка. Яйце. Його люди дарують один одного як оберіг. Як називається це яйце? Вірно, писанка. За допомогою чого розфарбовують писанку? Вірно, за допомогою писачка. Це крапанка. Давайте повторимо. Крапанка. Спочатку яйце зафарбовують в один колір, а потім за допомогою воску або фарби розмальовують різноманітними крапками. Діти, як називається це яйце? Вірно, крапанка. Це дряпанка. Давайте повторимо. Дряпанка. На фарбоване яйце наносять орнамент гострим предметом, видряпують. Як називається таке яйце? Вірно, дряпанка.
Отже, діти, давайте разом з зайчиком повторимо, які види фарбованих яєць ви запам'ятали. Писанка, крашанка, крапанка, дряпанка. Молодці! Коли усі паски напечені, а яєчка пофарбовані, господині починають складати великодній кошик. До нього ще можна покласти ковбасу, сир, сіль, масло, сало. І несуть це все до церкви, щоб освятити. Давайте і ми з вами складемо свій великодній кошик. Подивіться уважно і скажіть, що ми покладемо до кошика? Торт чи паску? Вірно, паску. Що ми покладемо? Попкорн чи розфарбовані яєчка? Вірно, яєчка. Що покладемо? Піцу або сіль? Правильно, сіль. Що покладемо до кошика? Ковбасу чи хот-дог? Розумнички, ковбасу. Що наступне піде до кошика? Пончик чи сир? Правильно, сир. Що ми покладемо до кошика? Сало чи баночку з зеленим горошком? Вірно, сало. Ось і зібрали ми наш великодній кошик. Після повернення з церкви уся родина збирається за святковим столом на пасхальну трапезу. Ну що, зайчик, ти запам'ятав, що це за свято Великдень?
Так, дякую. Тепер я усім в лісі розповім про свято Великдень.
А зараз я пропоную вам розфарбувати свою писанку. А як ми це будемо робити, зараз побачите.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така, ось така вийшла мене писанка.
Ось така, ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен повен козубок. Напишу писанок, повен повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад горою зацвіте квітка, сонце золоте, а на синій небес запри.
Ось такими різноманітними можуть бути ваші писанки, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. На цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!